Вікусік, а заспівай, будь ласка, колядку. На Рождество.
Тесло Христа, ангел прилетів, прилетів з неба, людям розповів. Радуйтеся нині, бо всі Україні, бо Христос ся народив. Люди, як почули радість нову, прийшли поклін дати Богу і шалю.
Прийшли поклін дати.
Поклін дати Христа, привітати і його матір святу.
Ісусик.
Маленький, на спині тримає, своїми ручками весь світ обіймає, і кожну хатинку, і кожну родину, і всю Україну Христос рождає.
Славімо Його, молодець, Вікуся.